Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Нові часи, нові виклики. Не так давно існував умовний поділ: ось це жіночі професії, ось це чоловічі. Війна змінила це уявлення, як і змінила ринок праці. Все частіше на місце чоловіків, які зараз захищають країну на фронті, стають жінки. Сьогодні ми познайомимо вас з такими жінками, а також розкажемо, як за допомогою державних програм безкоштовно освоїти нову професію. Про це і не тільки у моїх новинах вже за мить. Коли розпочалась війна, Юлія разом із родиною проживала у Павлограді Дніпропетровської області. Працювала вихователькою. Каже, діти її дуже любили. Однак скрутні часи продиктували свої правила. І п'ять місяців тому дитячі іграшки жінка змінила на гайковий ключ.
В мене батьки похилого віку, в мене двоє неповнолітніх діток, і опускати руки я не могла. Тобто мені треба було щось робити, брати себе в руки, щось вирішувати. Я звернулася до центру зайнятості. Там мені порадили звернутися до жіночого центру працевлаштування і сказали, що наразі там проходять курси комп'ютерна діагностика авто. Коли прийшла на роботу, на стажування ще, спочатку було складно. Складнувато, потім втягнулася. Зараз все в мене виходить. Дивлюсь же запис, хто в мене записаний на цей день. Чекаю клієнтів, чекаю, діагностую авто.
Навчання Юлії ще триває. Допомагають у цьому і кар'єрні радниці з жіночого центру працевлаштування, і колеги. Віктор зізнається, давно чекав на таку робітницю на своєму С Т О.
Постійно цікавиться своєю роботою, їй усе цікаво. Ну, хоче пізнати ще, ще більше.
На Дніпропетровщині, кажуть в обласній військовій адміністрації, діє розгалужена система навчання для шукачів роботи. Дефіцит кадрів – виклик надскладний, але програми, які вже працюють у регіоні, ситуацію суттєво покращують.
Впроваджуються ініціативи для підтримки жіночих бізнесів. Це насамперед гранти по програмі «Власна справа». Жінки можуть відкрити свій бізнес в галузі харчування, виробництва, сільського господарства, відкрити там власне станцію технічного обслуговування. Наприклад, в регіоні працює п'ять жіночих центрів працевлаштування. Там можна отримати нову спеціальність, нову професію. Як показує досвід, в сучасних реаліях жінка може працювати де завгодно.
У цьому вже переконалася і Ольга. Жінці у центрі зайнятості підібрали вакансію, яка підходить саме їй за всіма параметрами.
Мені запропонували пройти учобу, і там я побачила водія навантажувача. Зараз я навчаюся на цю професію, мені подобається.
Ринок праці у нашій державі набув рис притаманних воєнному часу. За даними Міністерства економіки, сьогодні Україна є лідеркою за показником залучення жінок до технічних сфер.
Значна частка ринку праці – це жінки. І їхня кількість лише зростає. На сьогодні вона складає трохи менше вісімдесяти відсотків. Тобто жінка стає основною робочою силою в Україні. Протягом восьми місяців поточного року послуги служби зайнятості отримали більше двадцяти шести тисяч жінок. Із них майже двадцять тисяч мали статус безробітного і одинадцять з половиною тисяч вже працевлаштовані за сприяння служби зайнятості.
А це вже Кропивницький. У місцевому тролейбусному парку водійок називають найкращими співробітницями. Тут вже здавна половина працівників – жінки. Одна з них – Світлана. Вона мріяла стати лікаркою, але вже п'ять років возить пасажирів. Каже, сіла за кермо, бо захотілося змін у житті.
До того, як стала водієм, ну, все те, на чому я їздила, це був велосипед. Все. Я ніякого уявлення не мала про те, як це і що це. Це дуже багато було інформації і по механіці, і по пневматиці, і по електриці. Одне, чим я не задоволена, це дуже рано прокидатися. Все. Ну, а так, робота мені подобається. Тут є стабільність, заробітна платня, соціальний пакет. Заробітна платня більш-менш по нашому місту, ну, достойна.
З дві тисячі двадцять першого року на Кіровоградщині впроваджують різні програми, завдяки яким можна опанувати нові навички. Цьогоріч до центрів зайнятості в регіоні вже звернулись понад вісім тисяч людей, вісімдесят відсотків з них – жінки. В ОВА кажуть, працевлаштування починають з освіти.
Безробітний має можливість отримати <clears throat> освіту за рахунок отримання відповідних освітніх ваучерів. Також активно, в тому числі і жінки, долучаються до громадських робіт. Більше тисячі жінок за період з початку року залучені саме до цих заходів.
Лише за цей рік на Кіровоградщині понад сімсот сорок людей опанували нову професію завдяки сертифікатам на навчання. З них шістсот сімдесят жінок. У Кіровоградському обласному центрі зайнятості кажуть, за відсутності готового спеціаліста на ринку роботодавець зацікавлений у навчанні майбутніх фахівців.
Сертифікати для навчання – це саме той інструмент, який дозволяє підвищити конкурентоспроможність особи на ринку праці, незалежно чоловіка або жінка. Це документ, який дозволяє людині звернутися в заклад освіти в регіоні, за межами регіону або ж в навчальний центр Державної служби зайнятості. І за даним документом, за рахунок коштів фонду, отримати послуги або ж професійної підготовки, тобто здобути взагалі з нуля нову професію, або ж пройти перепідготовки.
Ваучер на навчання дає змогу безкоштовно опанувати новий фах. На вибір сто двадцять три професії – ай ті, будівництво, транспорт, освіта, медицина, сільське господарство, дизайн тощо. Умови отримання ваучера та доступні пропозиції шукайте на порталі Державної служби зайнятості. Професії, які ще кілька років тому здавалися не жіночими, сьогодні українкам стали доступними. До прикладу, двадцятип'ятирічна Анастасія Мазуркова стала першою машиністкою харківського метрополітену. Це вперше в історії української підземки жінка кермує електропоїздом. Незабаром водійка метро з'явиться і у столиці. Зараз вона проходить навчання. Стати до роботи має наприкінці року. Нині вибір різноманітних технічних професій для жінок є у кожному регіоні. На Полтавщині з цим допомагає хаб професійно-технічної освіти. Там готують слюсарів, касирів, операторів котельні. На Буковині завжди раді новим працівникам на фабриці з виготовлення металопластикових вікон. Також панянки кермують тракторами, забезпечують домівки електрикою та охороняють об'єкти. І таких історій все більше по всій країні. Змінити життя ніколи не пізно. Українки – яскравий тому приклад. Підлаштовуючись під нові виклики, ми відкриваємо нові горизонти, а держава сприяє цьому. Тому якщо вам хочеться опанувати нову сферу, не вагайтеся. В Україні для цього є усі можливості. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились «Мої новини». У коментарях під цим відео діліться і ви новинами своїх регіонів. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби часом не прогавити свіжі випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаймося, гуртуймося, бережіть себе.